А, ти ще тут? Будеш йти додому, не забудь чайник вимкнуть. Ну все, давай, до завтра.
Алло?
Алло, ти ще на роботі? Слухай, ну так пізно.
Добро.
Приїжджай скоріше.
Добре.
Ти знаєш, взагалі якось себе погано почуваю. Мені потрібна твоя допомога.
Добро.
Приїжджай, приїжджай скоріше.
Мам, це я. Мамуль.
Алло. Ти ще на роботі? Слухай, ну так пізно. Слухай, приїжджай скоріше. Ти знаєш, взагалі якось себе погано почуваю. Мені потрібна твоя допомога. Приїжджай, приїжджай скоріше.
Алло, швидка? Будь ласка, будь ласка. Не відкривайся двері. А кому дзвонити? Так, так. Я чекатиму.
Давно тут сидиш? Я тільки прокинулася. А де твої окуляри? Це ж потрібно для твого здоров'я.